Всім ранок добрий, друзі. Я вже приїхав, привіз цього красуна. Привіз я вже його на сервіс. Значить, проїхав я вже на ньому п'ятдесят тисяч кілометрів за два роки. І знову настав час сервісу. Зараз двісті десять тисяч пробігу і потрібно вже зробити сервіс. Деякі дрібниці вже назбиралися, тому ми сьогодні вже його привезли на сервіс до хлопців, які займаються ВАГ-групою. Хлопці Автобро, відмічу їх, займаються тільки ВАГ-групою. Є запчастини, ремонтують автомобілі від А до Я, коробки, мотори роблять все, роблять, що потрібно. Так що цього красуна сьогодні ми залишаємо тут в них і через пару днів вже будемо його забирати. І їду я зараз за автомобілем. Слідкуйте, за яким автомобілем. Переговори тривали майже місяць, тому що ми не сходились по ціні. І вже нарешті сьогодні я їду його забирати. Слідкуйте, за яким автомобілем. Всім гарного дня!